Всім привіт! Сьогодні субота, сьогодні буду брати участь на змаганнях, а саме в місті Борисполі на Олесницькому озері. Тобто сьогодні буде крос. Як ви бачите, буду бігти сьогодні десять кілометрів, а можливо ще якусь дистанцію. Так що, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! І так, друзі, вже почав робити розминку, пробіжу три кілометри, а зараз давайте розповім про сьогоднішню погоду, яка вона на подвір'ї. На подвір'ї просто чудова погода, двадцять градусів, є невеликий вітерець, погода чудова, просто тепла. Також хочу сказати, які дистанції в цих змаганнях: це триста метрів, п'ятсот метрів, тисяча метрів. Діти, потім моя дистанція десять кілометрів, потім дистанція два кілометри для дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років і для дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого.
And what is any life if not the pursuit of a dream? A dream of peace, a dream of achievement, the dream of hearing someone say these words when they really, truly mean them.
І так, друзі, вже залишається менше ніж п'ятнадцять хвилин до старту. Як бачите, я взяв ось такий номер. Так що, друзі, надіюсь, що сьогодні пробіжу непогано. Давайте розповім свою ціль сьогоднішнього змагання. Хочу пробігти її по три сорок п'ять. Друзі, ось так, це приблизно за тридцять сім тридцять, тридцять сім сорок. Надіюсь, що в мене це вийде. Мінімальний час, який я хочу пробігти, це три п'ятдесят, тобто приблизно за тридцять вісім хвилин там. Так що, друзі, буду старатись, надіюсь, так що стаємо на старт і біжимо.
Маша, давай, Артем, давай!
Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. I got so many bars, call it kamikaze. Ain't nobody ever gonna ever stop me. And I know that I could be a little cocky. That's the byproduct of hard work, no it's not free. I'm at a top speed, I think you lost me. Do not cross me, I keep dropping all these hits and I know that they watching. They keep showing up in my place, always knocking. Knock, knock, bitch, I've been standing right here. Been over three years and then you just got here, man. Get me a beer and open up the mirrors. Let me show you now what you've been missing for years. Call it premiere, I can take a boy's name and smear, or take it up a gear and end your career and make you feel fear, or make you disappear. Cause I am right here and not going nowhere. Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know.
І так, друзі, я вже фінішував свою дистанцію десять кілометрів. Перший кілометр в мене вийшов три тридцять три, останній чотири двадцять дев'ять. Мене надзвичайно порубало, мені не біглось. Середній час в мене вийшов чотири п'ятнадцять. Отут взяться по кілометрам. Також хочу сказати, що вийшло загалом сорок дві двадцять, сорок дві тридцять, напевно. Так що, друзі, ось так. Не біглось сьогодні. Можливо, і траса була складна, але чомусь не біглось, так що, друзі, ось так. Зараз зроблю невеличку заминку, три кілометри і все. Можливо, попав на нагородження. І так, друзі, зараз розпочнеться старт на два кілометри.
Cause girl, I came to play, uh. Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know.
Друзі, а зараз буде невелике інтерв'ю від Дениса Могильна. Розкажи, як пройшла твоя дистанція, який результат?
Да, привіт. Е, сьогодні біг десять кілометрів крос-кантрі. Траса була дуже важкою. Е, задував вітер метрів п'ятсот, потім е, було рівно, потім у нас пішли підйоми маленькі і повороти. Було дуже важко, ну, е, перетерпів, результат тридцять чотири сорок шість, в середньому темпі по три тридцять чотири. В принципі, довольний, це вже закрив я е, свій сезон, і це вже пішов як, під, як, як підготовка вже пішла.
Тобто ти готувався під цю дистанцію, підводився?
Да, да, да.
Задоволений своєю дистанцією, своїм результатом?
Да, максимально задоволений. Ми з тренером так і планували, про-, продихатися, поработати.
Пульс був на максималках.
Це твій особистий?
Е, да це крос, ну тут не грає ролі, чи особистий, чи ні. У мене особистий швидше. Набагато.
З яким результатом?
тридцять два сорок сім.
А зараз, друзі, буде інтерв'ю від Віктора Ярмоли. Привіт. Розкажіть, як далась дистанція, які результати отримали?
Е, Добрий день. Ну, дистанція дуже сподобалася. Це організували наше управління молоді та спорту міста Борисполя. От, відбувся легкоатлетичне змагання Кубок Бориспільщини. Участ... Прийняв участь е, в кросі на десять кілометрів. Е, ну, траса дуже чудова. Організація, було все на вищому рівні. Е, тобто поставлені такі фішечки, е, обмежувальні стрічки, тобто заблудитися неможливо було. Дуже все було класно продумано, е, можна сказати, на вищому рівні. От, е, ну, траса не досить важка. От, результатом як біг, в принципі, в своє задоволення. От, тому е, за, за сорок дві хвилини десь пробіг. Результат свій не покращив, але в принципі задоволений. Для моїх е, років саме головне це, е, це те, що біг е, був в задоволення, от, не був травматичний, а ну, приносив, приносив користь для організму. От, тому е, хочу побажати всім здоров'я, всі займайтеся, е, займайтеся бігом, взагалі спортом. Ну, а біг, е, рахую, це е, вид спорту, який підходить кожній людині. Е, в любий, е, в любу пору року ним можна займатися. От, це і здорове серце, здоров'я дихання, то есть і взагалі, е, взагалі це і чудовий настрій, і, і здоров'я, і все. Тому е, раджу займатися бігом. Дуже приємно було взяти участь в цьому змаганні.
Дякую.
Друге місце. Шкурко Юрій. Переможець всі вікові категорії наш гість Павло Заболотній. Місто Бровари. Що не помилився? Вітаю вас. Він сам майстер спорту якого класу? Заслужений.
Генчик, тоже стань вместе. Генчик, стань тоже. Це ж перше, друге, третє, правильно?
Друге місце.
В цій категорії третій Руслан Кравчук.
І так, друзі, вже закінчили змагання. Мене нагородили, друзі, на дистанції десять кілометрів в категорії шістнадцять вісімнадцять, друзі. Получив е, друге місце, друзі. Ось так. Результатом не сильно доволений, але мене порубали, не знаю чому. Так що, друзі, ось так. Зараз зроблю невеличку заминку, як я говорив. Так що ось такі змагання пройшли. Також була дистанція два кілометри, там біг і мій папа, і моя команда, з якою я тренуюся. Також зайняли місця. Змагання просто чудові, траса була доволі важкою. Результатом, як я говорив, не сильно задоволений, тому що максимально ми порубали, роботу я робив набагато краще і не знаю чому, перший пробіг кілометр нормально, другий ще якось добігав і все. Просто рубали, хотів вже сходити, але якось дотримав за е, счет витривалості, тобто за рахунок цього. І так, друзі, вже пройшли ці змагання, зараз буду вже їхати додому. Друзі, хочу сказати, що ці змагання мені знайшли сподобались, тому що мене нагородили, отримав друге місце в своїй категорії шістнадцять вісімнадцять років, але результатом не сильно. Тут взяться по кілометрам, середній час, тобто і темп, і загальний час. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всі до нових зустрічей. Слава Україні і до нових перемог!